У прикордонній зоні обов'язково треба мати дозвіл усім. Його за заявою видають у Чернівецькому прикордонному загоні. Такі дозволи потрібні людям, які перебуватимуть у 5-кілометровій зоні за межами населеного пункту та місцевим мешканцям прикордонних сіл. Як отримати дозвіл – про це далі.
З березня 2024 року прикордонники видали понад 5 тисяч дозволів на перебування у прикордонних зонах Чернівецької області. Дозвіл повинні отримати буковинці, які проживають, виїжджають та пересуваються на території у межах 5 кілометрів від лінії кордону. Отримати дозвіл можуть як окремо, так і колективно.
Основна категорія, хто, скажімо так, свідомо приходить до нас зі своїми заявами, це ті люди, які працюють в прикордонних смугах, і приватні якісь компанії, і державні також. Ну, на другому місці, якщо можна так сказати, то це люди, які або їдуть до когось в гості, або на відпочинок, бо зараз вже літо, почався туристичний сезон, і люди, які не хочуть мати там неприємності певні, вони готуються до своїх поїздок і дізнаються, що їм треба мати дозвіл. І вони подають заявки дуже активно. А серед місцевого населення хотілося б, щоб були більш активними.
Щоб отримати дозвіл на перебування у прикордонній зоні, потрібно звернутися до прикордонного загону або до сільської ради територіальної громади.
Для фізичних осіб це потрібні копії документів, що посвідчують особу і підтверджують ваше громадянство. Для юридичних осіб підприємців це документи, що посвідчують ваше право займатися вами певною діяльністю. А також, якщо ви подаєте колективний, наприклад, колективну заяву на дозвіл своїх працівників вашого підприємства, то для кожного також треба документ, що посвідчує особу і підтверджує, що він громадянин України. Для іноземців це документ, що посвідчує особу, і документ, що підтверджує законність перебування на території України.
У Мамалигівській територіальній громаді надійшло понад 2 тисячі звернень на отримання дозволів.
Мы составили список і подали його на централізовано для отримання пропусків для наших жителів громад. Це не зв'язано з мобілізацією. Раніше було 25 кілометрів, зараз 5 кілометрів.
Жителі Глибоцької територіальної громади самі звертаються до Чернівецького прикордонного загону.
Все-таки закон і мусимо його виконувати. Скільки звернулися, не можемо сказати, тому що всі звертаються відповідно напряму. Є електронні пошти, прикордонний загін має електронну пошту. У нас в Чернівцях він по вулиці Володимира Великого. І відповідно там на місці приймають заяви Електронною поштою, а на місці можна прийти і перепустки отримати.
З 1 червня прикордонники оштрафували понад 20 осіб, які перебували у прикордонних зонах без дозволів. За порушення буковинців штрафують від 119 до 170 гривень, а посадовців – від 170 до 340 гривень.
Наразі це менше стосується місцевих мешканців. Тобто ми розуміємо, що вони також повинні мати дозволи, але також розуміємо, що вони там проживають і, ну, грубо кажучи, нічого з цим не зробиш. І ми продовжуємо ще з ними працювати, якби вести інформаційну кампанію.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.